Я Вадим, мені 20 років. Це наче був звичайний ранок 4 березня після повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Я прокинувся від чергової ранкової тривоги, відкриваю телеграм і бачу повідомлення від друзів, що в наш 25-й ліцей влучила ракета. Перша моя реакція було здивування, тому що, по-перше, я не очікував, що саме в мій ліцей, в якому я навчався, може прилетіти ракета, а по-друге, я не чув звуку вибуху, тому що я спав. Але ліцей, в якому пройшла частина мого життя, було зруйновано. Було зруйновано місце, в якому навчалося більше тисячі дітей. Це було зруйновано 4 березня зранку. В це було важко повірити. В першу чергу я написав колишньому класному керівнику Ігорю Вікторовичу та почав гортати новини в стрічці. Побачивши фото та відео, зрозумів, що це, на жаль, все-таки правда. Згодом класний керівник це підтвердив. На жаль, в той час я був не в Житомирі, але в мене виникло різке бажання побачити свій зруйнований ліцей. Ліцей, в якому ми разом з однокласниками прикрашали клас до свят, в якому навчалися, отримували оцінки. Як тільки повернувся до Житомира, я написав своїй однокласниці Ані, запропонував їй сходити до ліцею. Коли ми підійшли до нього, якщо чесно, підібрати цензурні слова було важко. Подруга розповіла, що в перші години після вибуху туди приїхали багато наших вчителів, щоб побачити жах та в надії, що там збереглися якісь речі з класу. А згодом прийшли і міські служби, волонтери, які допомагали розгрібати завали. В той час я відчував себе доволі паршиво та непотрібним, тому що, на жаль, я тоді не міг до цього долучитися. Наш з однокласницею клас було зруйновано повністю, адже він був на четвертому поверсі, фактично майже в нього потрапила ракета. Єдине, що залишилося, це коричневі штори, які досі висять на дереві біля ліцею. Однокласниця також не могла в це повірити, адже ще 2 дні тому вона поливала вазони по проханню нашого класного керівника. І символічно, що вона написала на дошці «Все буде Україна». Хоча це було заборонено, але ми вирішили зайти всередину будівлі. Зайшовши в зруйноване фоє, ми не відчули смаку запаху їжі з їдальні, як це було раніше. І тоді можна було визначити, що вже на сніданок. На жаль, вже не буде супа з їдальні, який, до речі, справді був смачний, солодких булочок до чаю. Також в актовій залі не будуть проходити учнівські конференції, дитячі свята.
Загалом побачене справило на нас досить гнітюче враження, але щоб якось відволіктися від негативних думок, ми навіть жартували, що і добре, що його зруйнували, тому що відбудують новий, сучасніший, не такий совковий. Але найголовніше, що не було людських жертв, тому що там, до речі, було 5 людей на той момент вибуху, але вони, на щастя, були в підвалі і всі живі, здорові залишились. Також була ще історія з ТРО. Через 2 тижні після того, як я був з Анною, я пішов до ліцею з другом Віталієм, він був не з Житомира і хотів побачити зруйнований ліцей. Ми зустрілись, підійшли до будівлі. Знову ж таки, не можна було туди заходити, будівля була огороджена, але ми зайшли. На той час в мене вже емоцій майже не було ніяких, тому що це стало буденністю, те, що ліцей зруйнований, вже нічого не зробиш з цим. Але потім, коли ми вийшли з ліцею, до нас підбігла величезна така вівчарка, почала нас обнюхувати. Потім підійшло 3 ТРОшника, почали запитувати, що ми там робили. Сказали, що заходити не можна. Ми про це, звичайно, знали, але сказали, що ми не знали. І, до речі, я знаю, що часто в підвал ліцею приходять діти там пограти в карти або просто потусити в приміщенні, в підвалі школи зруйнованої. ТРОшники влаштували нам обшуки, сказали, що не можна туди ходити, і відпустили. З того часу вже пройшло досить багато часу. Всі люди, життя яких було пов'язане з цим ліцеєм, та просто небайдужі люди створили громадську організацію реновації ліцею і допомагає, і роблять все для того, щоб якнайшвидше відновити наш навчальний заклад. Я вірю, що в нас це вдасться і ми відбудуємо новий ліцей в 100 разів краще. Дякую.